16-літні Олімпійські ігри проходили у австралійському Мельбурні наприкінці осені, початку зими 1956 року. Чому так? Через те, що пори року у південній півкулі відрізняються від сезонів у північній півкулі, і тому ігри відбулись під час теплішої погоди країни-господаря, тобто Австралії. Однак слід зауважити, що ці Олімпійські ігри проходили у два етапи. Через суворі правила карантину країни-господаря в Австралії не проводили змагання з кінного спорту. Натомість олімпійські змагання з цієї дисципліни було вирішено провести у Стокгольмі, а усі решта змагання з олімпійських видів спорту проводились у Австралії. Але які Олімпійські ігри без скандалів? Взяти участь у Олімпіаді відмовились такі країни, як Єгипет, Ірак, Камбоджа та Ліван через Суецьку кризу, коли об'єднані війська Британії, Франції та Ізраїлю вторглись до Єгипту 29 жовтня 1956 року. А такі країни, як Іспанія, Ліхтенштейн, Швейцарія та Нідерланди бойкотували ігри через дії радянських військ у Угорщині, які призвели до вбивства, за різними даними, від 2,5 до 3 тисяч угорців. Більше 19 тисяч угорців було поранено, а ще майже 200 тисяч втікли з країни. До 23 жовтня 1956 року мирні демонстрації угорців переросли у збройний конфлікт. Угорці виступали проти комуністичного маріонеточного уряду, який повністю підпорядковувався СРСР. 23 жовтня делегація студентів Будапештського університету технологій та економіки увійшла до будівлі Маг'яр Радіо, щоб передати 16 вимог щодо політичних та економічних реформ. Але ця делегація була затримана охороною. Коли протестувальники біля будівлі радіо вимагали звільнити їхню делегацію, поліціянти управління державної охорони застрелили декількох мітингуючих. Після цього випадку мирні демонстрації переросли у збройний конфлікт. Уряд СРСР, який на той час очолював Нікіта Хрущов, відправив у Будапешт Анастаса Мікояна для вирішення питання з повсталими угорцями, але дипломатичні дії Мікояна ні до чого не призвели, і він відрепортував у Москву, що для придушення повстань потрібна військова сила. Хрущов наказує ввести радянські війська у Будапешт. Ці радянські війська знаходились у Угорщині після закінчення Другої світової війни. Для придушення повстання було розроблено військову операцію під кодовою назвою «Вихор». За хід цієї операції були відповідальні безпосередньо міністр оборони Георгій Жуков, перший заступник замміністра оборони СРСР Іван Конєв, начальник Генштабу Збройних сил СРСР Василій Соколовський та голова КДБ Іван Сєров.
У придушенні повстання в Угорщині радянські війська застосовували бронетехніку, живу силу та літаки. Згідно з офіційними радянськими заявами, під час придушення повстання загинуло близько 700 радянських військовослужбовців. Про втрати угорців ми вже сказали. У перші дні збройного протистояння угорська національна збірна з водного поло перебувала у спортивному таборі у 35 кілометрах від Будапешту. Їм було відомо про мітинги та протистояння. Приблизно 30 жовтня 1956 року спортсменів у супроводі військової радянської охорони було перевезено до Чехословаччини, а звідти відправлено у Мельбурн для участі у Олімпіаді. Під час їхньої подорожі угорським спортсменам нічого не розповідали про події на батьківщині. Лише коли спортсмени прибули у Мельбурн, вони дізнались про те, що радянська влада жорстоко придушила повстання. Під час відкриття Олімпійських ігор угорці одягнули чорні пов'язки в знак скорботи за загиблими земляками. Поки тривала Олімпіада, угорці намагались ігнорувати радянських спортсменів, але під час розмов, яких, звісно, було не уникнути, угорці розмовляли з радянськими спортсменами на підвищених тонах. Слід зазначити, що угорці добре володіли російською мовою, адже після 1945 року уроки російської мови були обов'язковими в угорських школах. Спортивна фортуна розпорядилась так, що у півфіналі Олімпійських ігор з водного поло зійшлись команди Угорщини та СРСР. Ми можемо собі лише уявити, з якими почуттями угорці виходили на цю гру. Водне поло можна назвати водним регбі, адже стусанів та підводних копняків у цій грі не уникнути, і угорці планували відвести душу на радянських ватерполістах. А ще угорці виходили на цю гру, маючи незвичайну тактику. Вони планували ображати радянських ватерполістів нецензурною лайкою та усілякими прокльонами. Півфінал з водного поло викликав неабиякий ажіотаж. Білети на цю гру продавали за ціною від 1 до 3 доларів за квиток, але перекупи правили за квиток по 30-40 доларів. Квитки розійшлись як свіженькі пиріжки. Трибуни були забиті вщент. Одразу після того, як було дано стартовий свисток арбітра, у басейні почалась запекла боротьба, насичена ударами та фолами. Капітан угорської збірної Деже Д'Ярматі брутально порушив правила гри, двічі вдаривши по голові капітану збірної СРСР Петру Мшвенієрадзе.
Інші ігроки збірної Угорщини не відставали від свого капітана та з непристойною лайкою, яка виводила з себе гравців збірної СРСР, провокували супротивника на порушення правил. Тактика матюків спрацювала. Розгублені радянські ватерполісти пропустили два голи від угорця Ервіна Задора. І, як пізніше розповідав Деже Д'Ярматі, після цих голів угорцям вдалося контролювати хід гри. Також Д'Ярматі згадував, це було не поло, а бокс на воді. Супротивники почали грати дуже брудно, коли ми повели у рахунку. Я сам отримав страшний удар у живіт. Найактивнішими серед радянських ватерполістів були Маркаров та Прокопов, які називали нас увесь матч фашистами, а ми у відповідь проклинали їх та їхні родини. Переважна більшість вболівальників підтримували угорців і заповнені вщент трибуни Мельбурнського спортивно-розважального центру скандували «Хайра Маг'ярок», тобто «Вперед угорці». За хвилину до завершення матчу угорці лідирували з рахунком 4-0. Якраз в той час знову було порушено правила і суддя зупинив гру. Ервін Задор спитав суддю, в чому причина зупинки, а потім повернувся подивитись на свого супротивника Прокопова. І якраз в цей момент Прокопов з усієї сили вдарив Задора в брову. Удар розсік брову, і вода в басейні забарвилась у червоний колір крові. Як згадував сам Задор, в ту мить він побачив тисячі зірок та подумав, що через цю травму він пропустить фінальну гру. Удар Прокопова викликав хвилю обурення серед вболівальників. Вболівальники кинулись до басейну та почали жбурляти в радянських ватерполістів усе, що потрапляло їм під руку. Також вболівальники ображали радянців останніми словами та плювали у їхню сторону. Судді остаточно зупинили гру та зарахували перемогу угорцям, а вболівальників вдалося втихомирити лише за допомогою поліції. Угорці вийшли у фінал, де обіграли команду Югославії з рахунком 2-1 і таким чином стали олімпійськими чемпіонами 1956 року з водного поло. Після перемоги на Олімпіаді 100 угорських спортсменів вирішили не повертатись на батьківщину. Вони попросили політичного притулку у країнах Європи та США. Ервін Задор отримав політичний притулок у США та став тренером з плавання. До речі, вихованцем Ервіна Задора був дев'ятиразовий олімпійський чемпіон американець Марк Спіц.
У 2006 році уряд Угорщини запросив Ервіна Задора приїхати на батьківщину та взяти участь у заходах, присвячених пам'яті загиблих під час повстання проти комуністів у 1956 році. Уряд планував нагородити колишнього гравця національної олімпійської збірної, але Задор відмовився. Він відповів, що не хоче отримувати нагороду від уряду, в який входять люди, які до 1989 року були активними комуністами. У 2022 році етнічний угорець та колишній тренер збірної України з футболу Йожеф Сабо звернувся до прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. Орбан підтримав військове вторгнення росіян в Україну 24 лютого 2022 року та називав вбивства в Бучі інсценуванням. Сабо називав Орбана усілякими словами та просив згадати прем'єра про те, що відбувалось у Будапешті восени 1956 року. Сам Йожеф Сабо згадував про ті роки так. Я був підлітком і плакав, коли радянські танки зайшли у Будапешт. Вони чавили жінок та дітей. Таке не можна забути та пробачити. Добра усім, крім ворогів. Почуємось.